Показую панораму тут, де я стою. Друзі, я бачу два лайка. І я бачу, що в мене два глядача. Я дякую вам, що ви зі мною. Дякую, що знаходите час. Е, якщо є можливість, приймайте участь в чаті. Зараз я вам показую панораму знизу. Ми війшли лише в парк Глоби. І погода, друзі, сьогодні чудова. Ідемо далі. Що я хочу? Я хочу зразу показати, що, ну, хочеться розпочати звідки? Спочатку. Спочатку. У кого робота така? Ліка, у кого робота така, скажіть? Щось я, мабуть, пропустила. У них робота така. Це в кого? У них, у них це в кого? Зараз згадаю, про що я говорила. Зв'язок, мабуть, трохи запізнюється, тому хочу згадати, про що я вам розповідала. В кого така робота? Ну, у всіх своя робота, так чи ні? Саме головне, щоб ця робота не вела на вбивство людей, а лише вела на позитив. Ті, хто нажимає на курок і знаючи, що вони вб'ють людей, то це я вважаю, що... Друзі, отут був. А ні, он він. <laughs> Он він. Я думала, що тут, тут, тут щось, мабуть, підготували, або тут якийсь був. Так, тут якийсь або був кіоск, або, бачимо, залишилися двісті, двісті міліметрів в діаметрі труби. Залишилися такі камінці величезні. Можна посидіти, погрітися на сонечку. І, звичайно, як завжди, як завжди, підлітковий вік хоче все описати, розмалювати. Малюйте красиво. Ну, хочеться ж чимсь показати, що вони є на цьому світі. Це я так це все приймаю. Хтось сказав так, і ми колись були такі, а що зробиш? Але мені ніколи не хотілося розмальовувати, розписувати якісь дерева, камінці і стіни. Можливо, і так. Можливо, я бур-бур-бур. Так. Дивимося далі. Забули про всі бурчання, а спостерігаємо, дивимося, як чудово, як красиво. Зараз ми йдемо, друзі, до А, у таксистів, ви про таксистів, Лієка. Так, робота в них так, ага, я, от бачите, як все-таки зв'язок у нас е, відстає. Про таксистів я ще говорила хвилин десять тому, коли переходила дорогу і казала, що таксисти, е, і головне, я хочу зараз ще раз повернулася, таксист мене не пропустив як пішохода, а той, який їхав на Жигульонку, як я кажу, завжди маленька хоче бути великим. Той, який їхав на Жигульонку, а Жигульонок був одиничка, нуль один. Він так загарчав, що я аж злякалась. Добре, це про те, що не хоче, хто не хоче розвиватися. Прийшла. Дивимось, що тут ми бачимо. Ми бачимо, ось вони його зробили із чого це? З металу. Зроблений він з металу. Там е, задумка була, щоб тюльпани, але маємо, що маємо, знову ж таки говорю. І була колись якась табличка, що це саме, саме Глоба, той, який організував цей парк. Але вже ніякої таблички немає. Ні, ми її все-таки знайдемо. Так, з металу зроблено. Трішечки зв'язок перервався, йдемо далі. Все-таки я йду і шукаю табличку. Треба все-таки зберегти ролик з найкращими моментами.